Смердить кротом. Боже мій. У тебе є дівчина?
Ні. Нема. Хіба це важливо?
Кому як? Ти вже знаєш, напевне, що серед моїх людей завівся стукач. Коп зі спецвідділу поліцейського управління. Швидше за все.
Боже милий. Ти впевнений, що це не Ф Б Р?
Ні, точно не вони. Колишня дружина. Давня подружка. Або дурість. Ось на чому ми прогораємо.
Дурість. Це ніби не моє.
Раніше в такій ситуації я просто б усіх перебив. Усіх, хто на мене працює.
Так. Дивлюсь я на твоїх хлопців, Френк, і розумію, що в кожного руки в крові. Так? Так. І питаю себе, а я здатен убити? І все, що я можу відповісти, а яка різниця?
Віддай усе в руки Господні.
Я ось про що. Знаєш, одну пред'яву я переживу. Після другої піду. А заженеш мене в куток, я прострелю тобі голову, як будь-кому іншому. Ясно?
У тебе є ще якісь претензії?
Френк, тобі вже сімдесят. Не перебивай. Хтось із твоїх тебе пристрелить. Хтось із твоїх тебе пристрелить, і наркота на біса вона тобі. На біса! Хіба тобі потрібні гроші чи цей геморой? А от попастися реально.
Гроші мені не потрібні ще з третього класу, коли я відібрав їх в Арчі. Дівки, по правді, мені теж більше не потрібні.
Pussy anymore either.
Так, звичка. А річ ось у чому. Завівся стукач. Чортів задрипаний дятел стукач. Це наводить на роздуми. Ось, наприклад, ти, Біл. Новенький, самотній. Утік із бару, коли я збирав номери соціального страхування.
Так.
А всі інші залишилися.
Ні. Ну якщо в тебе є конкретні пред'яви, то давай кажи. Бо інакше. Послухай, що я тобі скажу. Подивись на мене, подивись. Я тобі не стукач. Затямив. Я тобі не стукач.
А звідки ти взяв, що він є?
Ти сам сказав. А я виходжу з того, що ти ще розумієш, що робиш.
Розумію. Так, але що б ти зробив на моєму місці?
У скількох людей, що крутяться біля тебе вже довгий час, є на тебе зуб. Поміркуй. Платиш ти небагато. Вони ж твої васали практично. Тому постає одне єдине питання. Хто вважає, що може робити твою справу краще за тебе?